Доброго всім дня! Сьогодні у нас розпаковочка інструментику, який я придбав. Ось він такого Дніпро М. Це інструмент для того, щоб нарізати штроби звичайною болгарочкою і менше було пилі, такий кожушок. Така коробочка. Я її купив за власні кошти, так що це не вважайте, що це проплачена реклама, я його ще не перевіряв. Подаруночок також було ось два диски. Ну, подаруночок ви самі розумієте, як у нас робиться подаруночки. Просто трошки дорогше. Отже, що ми маємо? Ручка з ключом, вже зручно, не треба для болгарки ключ шукати, це вже добре. Переходничок. Це переходничок, здається, на пилісос. Зручний гумовий, до речі, такий м'якенький. Ще один переходничок. Тобто, залежить, який ви пилосос будете чи пилосмок використовувати. Так, набір колець. Ну, це, наприклад, ось на болгарки, щоб ви сюди поставити замість кожуха цього, підбираєте колечко там. То потім зберу, покажу. Зараз одну хвилинку, витягну. Так. Ось саме основне. Це приблудка. Такий має вигляд. Досить така масивна, я вам скажу. Досить масивна. Цяцька. Має регулювання. Я так розумію, це регулювання глибини. Так. Це глибина прорізу. Є якісь позначення. Це, здається, в міліметрах буде. Тобто найглибше 28 міліметрів. Ну, то ми побачимо, я гадаю, тут в залежності, який диск стоїть. Два маркера. Відповідно, їх можна виставляти. Тобто це буде у нас ширина пропилу, тобто ширина самої штроби. Є ролики опорні, тобто по стінки зручно буде вести. Що у нас тут є? Ключик шестигранника. Відкриваємо замочок. Щоб це відкрити кришку. Вибачаюсь, одною рукою незручно. Зараз відкрию. Отже, отак ми відкрили. І у нас тут є вже доступ до дисків. Якщо потрібно щось там почистити, можливо, чи ще щось.
Ну що, це доволі зручно. Хай вона не зовсім, звісно, дешева. Вартість у неї трішечки збільшена. Ага, це зрозуміло. Це щоб одягати, ось у нас є шестигранничок, ми його відкручуємо, відкривається ця кришка. Зараз зроблю. Отже, зробили воно яким наступним чином. Ми відпускаємо цей шестигранник, потім його зміщаємо. І у нас все повинно відкритися. Одною рукою не так все. Ось у нас відкрилося. Відповідно, тут ми виставляємо диск, який нам потрібно. Потім все заклацуємо на місце і працюємо. Ну, доволі зручне, набагато якісніше, ніж у них був попередній варіант. У них такий прозорий був, якщо, може, хто дивився, можливо, хто придбав. Це, звісно, вже цяцька буде більш якісніша. Тут є і металева частина, і досить такий впевнений пластик. І ще в комплекті йде такі ось перехіднички. Тобто, щоб ми накручуємо одну сторону на болгарку, ушенку і виставляємо, набираємо кількість між дисками. Ну, зараз я все зберу до кучі і потім вам продемонструю, як це виглядає. Тобто маємо ось внутрішню частину, це зовнішня частина з різьбою, яка одягається. І ось такими от проміжними шайбами ми набираємо. Набираємо потрібну нам ширину різу, відповідно, яка ширина паза нам потрібна. До речі, ось сам диск. Сказали, дуже крутий, дуже якісний. Поставимо, побачимо. Ось що таке покриття. Предназначення. Армований твердий бетон. Ну, тобто ріже майже все. Ну, провіримо. Окремо такі диски досить коштують значно. Але начебто, коли береш разом, то один диск виходить дешевше. Ну, тобто два диска за ціною одного йдуть. І відповідно, не знаю, коли будете дивитися це відео, але на момент зйомки, це у нас весна 25-го року, то я його брав орієнтовно за 1800. Ну, ще раз наголошую, бо ціни міняються, ціна може відрізнятися.
Ось набираємо, такої ширини буде, мабуть, що замало. Ось така має ширина прорізу. Ну, я гадаю, що для деяких проводки це достатньо, якщо треба буде, то розставимо глибше. Відповідно, можна зробити отаку ширину пропилу і навіть ще збільшити. Або ось така ширина, це максимальна ширина пропилу, але мені таке не потрібно, тому буду зменшувати. Що ми отримали в цьому наборі? Ще раз. Кому цікаво. Сам кожух такий. Досить такий дебелий, міцний, широкий. Два диска. Додаткова ручка кріплення тут кріпиться, щоб зручно було вести, не болгарочна рідна. Ключ, маленький ключ, два переходника. Отакий, вибачаюсь, ось подовжувач під диски. І набор вставочок. Ці вставочки це сюди вставляємо, тобто ось до болгарки, який підійде. Зараз будемо збирати. Отже, зібрали нашу цяцьку. Так вона виглядає, щоб не поцарапати. Ось такий вигляд вона має. Що я вам скажу? Ну, досить зручно. Досить зручно. Добре, що ручка є. Виставив вже, де будемо пропилювати, тобто орієнтуватися. Будемо пробувати. Ну, ось такого плану у нас виходить прорізь. Не по лінієчці, але ось якщо пальцем взяти, то достатньо. Ось я вже виламав після прорізі. Бачите, тобто для кабеля, ну, ось майже палець ховається. Для кабеля цього більше ніж достатньо. Отже, річ непогана, <clears throat> я б сказав, досить зручна, але потрібно гарний пилісос, щоб добре втягував. Інакше не встигає, досить багато пилу. А так, раджу до використання. Мені сподобалось. А ви вирішуйте самі.